Новоселиця, Січеслав, Соборне, Свято-Троїцьк й одразу п'ять варіантів на честь Самари. Мер Новомосковська організував телеграм-голосування за нову назву міста. Принаймні три з переліку історичні.
В вісімнадцятому-дев'ятнадцятому сторіччі поряд з містом протікала саме притока Самари, яка називалась Самарчик. Звідси і пішла перша назва нашого міста. Новоселиця назва, це яка б вже зафіксувала в собі фактично переселення козаків так з одного місця на інше.
Новомосковськ – місто із славетною козацькою історією. В середині вісімнадцятого століття воно було центром Самарської паланки. Це територіальна одиниця Запорозької Січі. Хоча спочатку козаки жили там, де Самара впадає у Дніпро. Звідти козаків витіснили росіяни.
В тисяча шістсот вісімдесят восьмому році російський уряд будує саме на цьому містечку Самар, будує свою, е, свій опорний пункт. І ті козаки, які не забажали жити поряд з російським гарнізоном, вони залишають містечко Самар, переселяються вище по течії Самари, засновують кілька слобід, у тому числі і нашу Новоселицю Самарчик.
Наскільки важливим місце було для козаків, нагадує Троїцький собор, унікальна пам'ятка архітектури, збудована з дерева без єдиного залізного цвяха. Тому одна із запропонованих нових назв – Свято-Троїцьк. Козацьке поселення швидко розросталося, отож за наказом останнього кошового отамана Запорозької Січі Петра Калнишевського в Слободі довелося зводити новий храм у декілька разів більший за попередній. За тиждень голосування у Telegram трійка лідерів виглядає так: Січеслав двадцять сім відсотків, Новоселиця сімнадцять відсотків та Новосамарськ чотирнадцять відсотків. Ми теж запитали у людей, яка назва їм подобається більше.
Мені подобається Січеслав.
Січеслав мені подобається.
А чому саме Січеслав?
Не знаю, мені так подобається.
Подобається.
Січеслав.
А чому Січеслав?
Не знаю, ну краще, ніж Нова Самар, Самарчик.
Достатньо й жителів, які надають перевагу історичним назвам. десять відсотків за Нову Самар, дев'ять відсотків за Самарчик.
Січеслав це більше до
Січеслав – то більше до Дніпра, і то якось неясно, бо Січ же в Запоріжжі.
Якщо вибирати, так те, що раніше було. Самар була, да?
Ну да, Нова Самар, Самарчик от було таке.
Самарчик, Самарчук.
Ну, Самару, щоб слово зв'язане, да, да.
З Самарою пов'язане, да? От Нова Самар, Самарчик є тут таке.
Ну, щось так. Да, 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 да.
Історики категоричні, краще не називати Новомосковськ Січеславом, бо це призведе до плутанини. Саме ця назва свого часу була розроблена Дмитром Яворницьким для Дніпра.
Чому для Катеринослав? Тому що Катеринославщина – це край п'яти січей. Вона використовувалась як в офіційних документах, і навіть я знаю, що є книжки, видання, де написано, що видано в Січеславі.
тобто в сучасному Дніпрі. Я вважаю, що це буде великою помилкою, якщо ми візьмемо цю назву.
У мерії запевняють, враховуватимуть усі думки. Працює спеціальна комісія. Голосування у Telegram також було тестовим, адже не відображає думку усіх вікових та соціальних груп.
Ми будемо застосовувати платформу, яку ми започаткували для голосування по бюджету участі, для партиципаторного бюджетування. Ми застосуємо наші консультації з головами квартальних комітетів, з головами О С Б Б, Ж Б К і з громадськими організаціями, активістами.
Закінчити дискусію мають протягом трьох місяців і запропонувати Верховній Раді новий варіант. Про це ми обов'язково повідомимо. Владислав Авдієнко, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.